Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Почнемо наше заняття із рахунка ланцюжком. Спочатку порахуємо із вами у прямому напрямку від одного до п'яти. Приготувалися? Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому напрямку від п'ятьох до одного. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Дітки, розгляньте малюнки. Що тут у нас зображено? Так, чашки, блюдце, тарілки різні, глибокі, мілкі. А як ми можемо назвати все це одним словом? Так, це посуд. Гра «Збери посуд». На полицю поставили дві чашки. Знайдіть у себе цифру два. А потім ще поряд поставили одне блюдце. Знайдіть у себе цифру один. Посуду стало більше, бо ми його поставили разом на одну поличку. А щоб це позначити, є в математиці знак плюс. Його використовують для позначення дії додавання. Давайте із вами пальчиком промалюємо його у повітрі. А тепер знайдіть у себе картку із знаком плюс. І поставте його між цифрами два та один. Послухайте, як я це прочитаю. До двох додати один. А тепер ви повторіть.
До двох додати один. А тепер полічіть, скільки всього стало посуду. Знайдіть у себе цифру три. Замість слова «стало» вживають знак у математиці «дорівнює». Знайдіть у себе картку із знаком «дорівнює». Цей знак означає, що зліва і справа однакова кількість. У нас вийшов такий вираз. До двох додати один дорівнює три. А тепер повторіть ви. Повправляємося складати приклади на додавання. Погляньте на малюнок, що у нас є у кошику. Яблука. Вони однакові за кольором? Ні. Які? Зелені та червоні. Добре. Вони лежать всі в одному кошику. Тож ми складемо зараз приклад, скільки ж всього яблучок у нас є у кошику. Порахуйте, скільки в нас всього зелених яблучок. Три. Знайдіть у себе цифру три. Далі ставимо знак, який? Плюс. Скільки в нас червоних яблучок? Одне. Знайдіть у себе цифру один. Далі ставимо знак дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює. Скільки в нас всього яблучок у кошику? Чотири. Знайдіть у себе цифру чотири. А тепер прочитаємо цей приклад. До трьох додати один дорівнює чотири.
Погляньмо на цей малюночок. У нас тут є акваріум, а в акваріумі плавають рибки. Рибки однакові за кольором? Ні. Якого кольору у нас рибки є? Червоного та синього. Добре. Складемо з вами приклад на додавання. Скільки ж всього в нас рибок у акваріумі? Порахуйте, скільки в нас червоних рибок. Чотири. Знайдіть у себе цифру чотири і покладіть перед собою. Далі ми ставимо який знак? Плюс. Ставимо плюс. Скільки в нас синіх рибок? Одна. Знайдіть цифру один і покладіть. Далі ми ставимо який знак? Дорівнює, правильно, знайдіть знак дорівнює. Скільки в нас всього рибок в акваріумі? П'ять, вірно. Знайдіть цифру п'ять і поставте після знака дорівнює. А тепер читаємо наш приклад. До чотирьох додати один дорівнює п'ять. Погляньте на цей малюночок. У нас тут є поляна, а на поляні ростуть гриби. Гриби у нас однакові? Ні, у них різні за кольором шляпки. Давайте складемо з вами приклад на додавання. Скільки ж у нас грибів на полянці? Порахуйте, скільки в нас грибів з червоною шляпкою. Один. Знаходимо цифру один. Кладемо перед собою. Далі ми ставимо який знак? Плюс. Знайдіть знак плюс. Ставимо його після одного. Скільки в нас грибів з коричневою шляпкою? Два. Знайдіть цифру два і ставимо її після плюса. Далі ми ставимо який знак? Дорівнює. Знайдіть знак дорівнює.
І після дорівнює ставимо, скільки всього грибів на поляні. Скільки всього грибочків? Три. Знайдіть цифру три і поставте після знака дорівнює. А тепер читаємо разом приклад, який в нас вийшов. До одного додати два дорівнює три. І останній приклад на додавання. Погляньте, на малюнку у нас зображене блюдце, а на блюдці лежать у нас фрукти. Які фрукти лежать? Сливка та персик, вірно. Давайте з вами складемо приклад на додавання. Скільки у нас всього сливок? Одна. Знайдіть цифру один. Покладіть перед собою. Далі який знак ставимо? Плюс. Ставимо знак плюс. Скільки в нас персиків? Один. Знайдіть цифру один, покладіть. Далі ставимо знак, який дорівнює. Знайдіть у себе знак дорівнює. І скільки ж у нас всього фруктів лежить на блюдці? Два. Знайдіть цифру два і ставимо цифру два після знака дорівнює. А тепер прочитаємо приклад, який в нас вийшов. До одного додати один дорівнює два. Молодці. Гра «Знайди однакові предмети». Подивіться, перед вами є два обручі, а в них розміщені предмети. Порахуйте, скільки предметів у кожному обручі. По чотири. Правильно. Дітки, що знаходиться в обручі ліворуч? Яблуко, вантажівка, черепаха, жук. А в обручі, який праворуч знаходиться? Апельсин, гребінець, літак, жук. Скажіть, дітки, який предмет є і в обручі ліворуч, і в обручі праворуч?
Жук. Правильно, подивіться, він є і в одному обручі, і в другому. Молодці. А тепер погляньте на ці обручі. Тут вже інші предмети. Погляньте на них і скажіть, який предмет є і в першому, і в другому обручі? Кішка. Правильно, вона є і в одному, і в іншому обручі. А тепер погляньте на ці малюночки. Предмети вже інші. Скажіть, який предмет є і в першому, і в другому обручі? Ведмедик, правильно, молодці. І ще разочок давайте спробуємо. Який предмет є і в першому, і в другому обручі? Яблучко, вірно, молодці. Наше заняття з математики підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми з вами говорили про математичні знаки, які називаються як плюс та дорівнює, правильно. А також вчилися складати приклади на додавання. Давайте з вами разом прочитаємо ось цей приклад. До трьох додати один дорівнює чотири. Молодці, дітки! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!